Всім привіт з популярного для українців останні два роки аеропорту в місті Кишинів, Молдова. Дістатися сюди можна на власному авто, потягом Київ-Кишинів або автобусами з різних міст України, наприклад, з Одеси всього чотири-п'ять годин, включаючи кордон. Для тих, хто приїхав на власному авто, зможуть залишити машину на парковці, орієнтовна вартість чотириста-п'ятсот гривень за добу. На першому поверсі розташовані стійки реєстрації, а справа від входу розпочинається перехід до зони посадки. На другому поверсі зона очікування і кафе. Розрахуватись можна карткою. Ціни в місцевій валюті молдовський лей приблизно треба помножати на два і три, щоб отримати, яка буде це вартість в гривні. Зліва від входу в аеропорт розташований банкомат, термінали для онлайн-реєстрації, кава-машина, але, на жаль, карткою розрахуватись не можна, тільки місцевою валютою. І далі зона прибуття рейсів, є теж невелика зона очікування з м'якенькими такими пуфами і кафе. Так, зі святковим настроєм, з повітряними кульками відправлявся перший рейс в Туніс з Кишинева. Після реєстрації і проходження митного і паспортного контролю потрапляємо в зону Duty Free, прогулюємось і одразу зона очікування біля гейтів. На другому поверсі, хто не встиг, можна відвідати кафе, є дитяча зона, такий майданчик ігровий і окрема лаунж-зона. Для власників преміальних карток вхід буде безкоштовний. До літаків під'їзд на автобусах, тож майте це на увазі в зимовий період. І при поверненні
Від виходу з аеропорту наліво ви побачите ось такий літачок. І вам туди.
Ось підійшли до літачку і вперед до Лукойл. І вже зупинка, де зупиняються автобуси на Одесу.